Моє вітання, шановне панство, і в минулому відео ви запитували мене постійно про те, чи можу зробити я відео про джиг-ріг. Ну, мабуть, тільки ледачий не зробив відео, присвячене цій темі. Але зараз я розповім своє бачення цього монтажу, звідки він у нас, навіщо він потрібен, коли краще використовувати, коли краще не використовувати. Про всі ці тонкощі, власне, в цьому відео ви і дізнаєтесь. Тому заварюйте собі запашний чай, хто там хоче, нарізайте бутерброди з салом, з огірком та з цибулею. Ми починаємо. Давайте так, що ми от зараз бачимо? Ми бачимо приманку і тягарець, який ось тут ось так от колихається. На відміну від вухастого тягарця, е, яка ключова відмінність зараз, на вашу думку? Ну, одразу, давайте чесно. Ось це виглядає менш презентабельно, ніж е, приманка з вухастим тягарцем. І точно менш презентабельно, ніж штопор чи джиголівка. Це взагалі найкращі оснастки, на мою думку, але про них пізніше, і це не про окуня. Так от, е, джиг-ріг. Звідки він у нас? Ну, так, ясна річ, що спортсмени підхопили цю всю історію американську, і, звісно ж, так, цей летить монтаж далі, ніж... Там, точно, ніж штопор та джиголівка, і далі, ніж вухастий тягарець. За рахунок чого це відбувається? Коли е, ми е, кидаємо нашу приманку з вухастим тягарцем, він ось так от складується у нас і летить. І повітря не розрізає, тобто у нас утворюється дуже така широка площина, великий діаметр, все все парусить, іноді відбуваються усілякі там неприємні ситуації в повітрі, може навіть оцяк от гелікоптерити. З джигрігом все простіше, тому що коли ми його кидаємо, спершу летить тягарець, а вже позаду летить ваша приманка з флюром. Це відбувається плюс-мінус ось так. І ясна річ, що е, сам тягарець, е, якщо він особливо великого діаметру, більший, ніж діаметр нашої приманки, він ріже повітря і летить далі. Ви виграєте дійсно, ну, метрів, мабуть, п'ять, іноді десять, в залежності там від, від багатьох чинників, факторів. Однак, тут найчастіше задають ось яке питання. Який тягарець використовувати? Що стосується краплі, як на мене, то це найбільш приваблива форма для того, щоб, ну, найбільш універсальна, скажімо так, для лову риби. Є ще також джиг-ріг і паличка. Що стосується палички, давайте одразу перейдемо до палички. Беремо нашу паличку.
Ось вона. Це вольфрам, але неважливо. І уявімо собі, що наша оснастка буде ось така. От вам це подобається, скажіть, ви б на це клюнули. Ну, відверто е, скажу, що це максимально неприваблива історія, оскільки у нас паличка — це, по суті, і є частина приманки. І так, скажете, що якщо риба дуже активна, то й байдуже, то вона клює. І я згоден, вона клює. Але як часто ви ловите цю саму активну рибу? Тому, навіщо взагалі нам ця вся історія з джиг-рігом? Як на мене, е, є три моменти, коли його доцільно використовувати. Перше, якщо вам дійсно конче необхідно кидати світ за очі, для вас важливі оці п'ять, сім, десять метрів, за умови, якщо вмієте взагалі далеко кидати, це окрема тема, то так, є сенс використовувати джиг-ріг на паличці і на е, отакому, отакій формі тягарця летить найдалі. Тут є один важливий нюанс. Якщо ви зможете підібрати під цю паличку приманку, яка буде в розрізі по діаметру менше, ніж діаметр палички, то такий монтаж полетить просто на, не, на найбільшу відстань взагалі. Але уявіть собі, яка буде ваша приманка <laughs> по діаметру, якщо паличка сама по собі дуже маленького діаметру. Навіть такі хробакотвістери, як Fishup Vipo, все одно набагато більші по діаметру, ніж паличка. Та чи виграє джиг-ріг навіть в такому випадку в порівнянні з іншими монтажами? Так, виграє. Друзі, тепер щодо того, який же метал обрати, вольфрам чи свинець? Однозначно <laughs> свинець. Поки у нас дозволено ловити на свинець, хоч він і дуже забруднює наші водойми, це розхідний матеріал. Якщо ви не спортсмен, якщо ви не ловите на кубку чемпіонатів України чи світу, вам не важливі ці метр, два, три, ну максимум чотири, а саме такий плюс-мінус гандикап ви виграєте у свинцю. Але переплачуєте ви від семи до дванадцяти разів, нагадую. Тобто, чи є раціональне зерно у використанні вольфраму над тягарцем з свинцю, вирішувати вам. Я свій вибір давно зробив. Однозначно, вольфраму я в цьому випадку кажу ні, оскільки е, я рибачу на е, звичайних любительських рибалках, і в моєму випадку вольфрам це тільки, ну, крайні випадки, це крайнощі, коли прямо треба дістати до цих два метри риби, і тоді так. Тепер окремо хочеться поговорити про застібку, друзі. Це дуже важливо, коли ви використовуєте джиг-ріг.
Використовуйте застібки потужніші, більш, з більш товстого дроту і з правильною геометрією. Оце класична геометрія, можна використовувати е, інші, скажімо так, е, є більш хитрі моменти геометричні. Я зараз їх ось тут вставлю, ви побачите. Перевірені часом, повірте, проблем з розкриванням застібки на джиг-рігу не буде. Але якщо ви будете використовувати маленькі застібки, будете вважати, що маленька застібка не так сильно робить рибу обережною, запевняю вас, ви зіштовхнетеся рано чи пізно з проблемою відкривання застібок. Сподіваюсь, не на великій рибі, як це було в мене. Що перше одягати? Приманку чи тягарець? Оце прям те, така тема для великих дискусій. Е, великі там світили, спортсмени, деякі вважають, що спершу треба одягати тягарець, а потім нашу приманку. І в такому разі е, наша приманка не розкриватиметься, оскільки тягарець не буде утворювати там оцей важіль впливу на дріт. Є інша школа, яка вважає, що навпаки треба це робити. І на мою думку, робити можете як хочете, але, повірте, американку треба використовувати таку, щоб ваші пальці е, були деформовані після рибалки, ваш верхній епітелій. В такому випадку вам буде байдуже. І не забувайте також основне, це те, що коли ви робите закид після зміни приманки, дуже часто буває таке, що ви не відслідковуєте цю історію, і у вас автоматично ви забуваєте закривати американку. А потім ви думаєте, що це риба в судак на десять кілограмів вам її відкрив. Це от прям часто буває, чесно, я навіть по собі це знаю точно. Мій улюблений е, варіант оснащення приманки не має нічого спільного ні з цим, ні з вольфрамом, ні з вухастим. Я обожнюю штопор. Чому штопор? Можу розповісти в іншому відео, але ну, в нього теж, теж є свої недоліки і цілий ряд переваг. Це точно зовсім не історія про риболовний спорт.
Ярослав, а чи можу я ловити окуня джиг-рігом?
Так, звісно, і можеш, і, мабуть, в деяких випадках навіть потрібно, оскільки ти будеш ловити його на двостулкових молюсках, на е, ракушці, і оці шкрябання якраз таки краще використовувати джиг-ріг, тому що приманка трішечки вища, ефективність проведення, окунь любить, окунь клює, особливо якщо активний, це буде топово.
Підкажи, а що з судаком?
З судаком все складніше, так, звісно, часто нам доводиться, особливо з берега, а зараз тільки з берега актуально в основному, кидати якомога далі, і тому ми використовуємо вимушено джиг-ріг. Але е, з джиг-рігом є такий момент, І особливо, якщо ви використовуєте джиг-ріг з офсетним гачком, холості клювання – це стане вашою нормою. Просто повірте. Особливо, якщо судак доволі пасивний і не бере всі ваші приманки просто в шахту разом з тягарцем. Тому на судака, якщо є можливість використовувати вухастик або штопор взагалі ідеально, використовуйте їх. Якщо ж нема, ну, вибачте, доводиться вам, доведеться вам обмежитись певною кількістю відсоткового співвідношення реалізації. Тут вже нічого не вдієш.
А якщо в мене нема з собою джигрігу і я хочу повісити вухастик таким чином на застібку?
Нормально, абсолютно. Тобто у тебе буде тут висіти не капля, а звичайний вухастик. Чому ні? Нормальна ідея. Так часто роблю і я, особливо коли лінюсь, особливо в місцях, де потрібно дивувати рибу, де потрібно змінювати часто величину і колір приманки. В запресованих місцях особливо актуально. Ну, так, це нормально, особливо коли треба часто змінювати приманку за дуже обмежений період часу цього виходу риби. Тому, сподіваюсь, я розкрив цю всю історію, своє бачення, коротко, як ви любите. Сподіваюсь, ви встигли поїсти, випити чаю. Будь ласка, не забувайте віддячити мене своєю вподобайкою, напишіть коментарі, яку ви хочете, щоб я висвітлив наступну тему для відео на цьому каналі. З вами, як завжди, був Ярослав Злий. Не забувайте підписуватись на канал, тисніть на дзвіночок. Хто хоче підтримати мене матеріально, відповідні всі посилання будуть в описі до цього відео. Стати YouTube-спонсором тепер теж можна. Якщо не хочете стати YouTube-спонсором, не забувайте, будь ласка, підтримувати наших янголів-охоронців, хлопців зе ес у. Це обов'язково. Тому дякую вам за перегляд ще раз і побачимось в наступних відео. Нехай щастить!